Також хочу вам показати ідею живої огорожі з туї смарагд. Росте швидко. Правда, кропити її потрібно буде від туєїдів, якщо ви їх знайдете. І собак вона боїться. Це в мене собачка бігає. Знизу така коричнева хвоя, я її видаляю і чуть-чуть підношу. Нічого страшного, якби більші рослини цього не бояться, якщо рослинка маленька, вона може загинути. Ось такі красиві туї смарагд, жива огорожа. Замітка для тих, хто планує щось таке озеленення, створення живої огорожі з хвойних. Гарно стрижуться, тільки потрібно стригти гострим інструментом, бо я тут стриг чуть-чуть, кущоріз в мене був затуплений, кінчики такі, бачите? Але нічого, воно відростає, якби нічого не видно. Ось такі красуні. Туя смарагд. Занотовуємо.